Ой, народ, не знаю, як вам сказати правильно, але це охеренна гра, в яку ви можете пограти. Реально пограти. Графон зашибічний, класний. Також є пошкодження, воно не максимальне, але все одно машини охеренні. Відкритий світ, карта велика, ганяти можете на тачки, дрифт, фігні, все що хочете. Підписуємось на телеграм, на ютубчик. Буду вдячний, коментуйте, і ми починаємо, натискаємо старт і погнали. Вибираємо карту місія, free mode, натискаємо free mode. У нас тут є день, натискаємо день, тому що ніч я не хочу. Гра легендарна, назву гри ви можете побачити в телеграм-каналі, я туди опублікую, скажімо, фотку цієї гри, скріншот, і також назву гри. Це легендарна гра, яку я рекомендував. Тут що вам треба робити, це треба газувати, кататися, кайфувати. Реально офігенна гра. Тут також вийшло нове, тут зробили багато всього нового. Раніше тут було інакше, все інакше, зараз все нове. Все зроблено нове. Давайте я вмикаю звук і погнали. Далека моя душа, а може, може більше, а може небеса. Далека моя весна, а може пішов до сна, а летіти я не знаю. Летіти нікуди, не знати нікуди, а може навіть більше, а може навіть ні. А ми з тобою будемо більше ні слів, а може навіть більше, а може більше ні. Туди, летіти сюди, багато все повернути. Летіти нікуди, не знаю де, ти мене знайди, я не бачу ні, летіти сюди, пролетів. Давайте подивимося, друзі, тепер пошкодження. Так, дивіться, пошкодження, як я говорив, є. Воно мінімалістичне, бачите, воно не таке прям як B M G Drive, на жаль. Але все одно. Також ви можете переключати радіо. Щоб його перемикати, вам треба нажати на
Давайте
Коротше, друзі, якось воно отак. Гра реально офігенна, можете грати з ким хочете. Бачите? Ви можете навіть користуватися, відкривати все. Відкривати двері, ось до будь-які двері, можете капот навіть відкрити. Машина реально прокачана, так що можете кайфувати, ганяти. На цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всіх обняв, поцілував. Всі нахуй став. Дві тисячі. Все, дякую за перегляд. Па-па.